Математика не є винаходом на кшталт парового двигуна чи інтернету. Вона не з'явилася в один момент і її не придумав конкретний видатний вчений. Ця наука довго і поступово розвивалася з прадавніх часів і продовжує робити це сьогодні. Математика пройшла шлях від підрахунку камінців до складних рівнянь, які допомагають виводити супутники на орбіту Землі. В цій статті освітня платформа Constanta School розповість, хто придумав математику, як вона змінювалася протягом років і якою була історія цієї складної науки. Хто придумав математику? Найстаріші математичні записи. Неможливо точно сказати, в який момент люди вперше додали 2 плюс 2 і отримали 4. Так само неможливо назвати ім'я людини, яка вперше записала інформацію за допомогою чисел. Однак історики змогли знайти математичні записи з Месопотамії, яким понад 4000 років. Приблизно такого ж віку записи на папірусі, які знайшли в Єгипті. Можливо, люди записували математику і раніше, але, на жаль, реальних доказів про це ми не маємо. Першими, хто почав використовувати числа для представлення інформації, були мешканці Вавилону. Ще у 1800 році до нашої ери вони користувалися системою числення, яка базується на числі 60. Ми досі використовуємо таку ж систему для того, щоб вимірювати час.